Добрий день. В американському виданні The Hill з'явилася цікава стаття російського опозиціонера Іллі Пономарьова про те, де можна взяти гроші на відбудову української інфраструктури, е, розрушеної е, путінською агресією. Я нагадаю, The Hill – це газета для американського політичного естеблішменту, це газета, яку читають конгресмени і сенатори, і по матеріалах цієї газети можна робити висновок, які теми перебувають у фокусі уваги американських політиків. Ну, а Ілля Пономарьов, теж нагадаю, це колишній депутат Державної думи Російської Федерації, один єдиний, хто в дві тисячі чотирнадцятому році голосував проти введення російських військ в Україну, через що він зазнав переслідувань в Росії, вимушений був залишити територію країни, і зараз він перебуває в Україні. Ну і серед іншого був одним із ініціаторів створення Легіону «Свободна Росія». Це військовий підрозділ, набраний із громадян Російської Федерації, які воюють на боці З С У проти путінських загарбників. Що він пропонує в своїй статті? Ясна річ, що для того, щоб відновити те, що було розрушено, ну або відновити, а багато чого зробити заново, з нуля в Україні, для цього потрібні дуже великі гроші. І він пропонує для цього використати гроші поганих хлопців, тобто російських олігархів. При тому конфісковувати їхні активи ніхто, ніхто не буде, тому що приватна власність – це є священна корова західної цивілізації, і на це ніхто в світі не піде, незважаючи на те, що їхні активи зараз заморожені, але не конфісковані, вони заморожені на деякий час. Яким же чином можна буде використати ці гроші? Ясна річ, що серед цих жирних котів немає безневинних кошенят. Ці всі олігархи, вони піднялися разом з Путіним, завдяки Путіну. Вони всі так чи інакше співпрацювали з путінським режимом. Проте зараз сталася ситуація, що серед них є багато людей, які не задоволені путінською політикою і насамперед не задоволені путінською агресією проти України. Вони не задоволені з різних причин. Тільки окремі з них вважають цю агресію аморальною.
Але більшість вони засуджують поки що подумки всередині себе цю агресію, тому що через цю агресію і через накладені санкції міжнародні вони всі опинилися в різних чорних списках. На багатьох із них накладено персональні санкції, їхні активи за кордоном заморожені, вони не можуть е, брати участь в багатьох міжнародних проєктах, їм перекрит доступ до е, участі в міжнародному бізнесі. Тобто, фактично, Путін своєю агресією, е, по-перше, завдав їм великих збитків, а по-друге, закрив їм дорогу в майбутнє. Тому що вони тепер, якщо і зможуть вести яку, якийсь бізнес, то тільки всередині Росії. І, само собою, вони би хотіли із цієї ситуації якось вийти. Тому Ілля Пономарьов в своїй статті пропонує, ну, в якості моделі, в якості ескіза такий варіант, що для відбудови України по закінченні війни створюється міжнародний інвестиційний фонд, який буде інвестувати гроші в українські інфраструктурні проекти для того, щоб е, е, відбудовувати українську інфраструктуру, е, порушену війною. Але у цього е, інвестиційного фонду, який буде створений за класичною схемою інвестиційного фонду, є кілька особливостей. Перша особливість: в нього будуть вкладати свої гроші, свої інвестиції виключно російські олігархи, які хочуть вкласти гроші у відбудову України. Проте вони не зможуть вкласти їх просто так. Буде міжнародна комісія, яка в кожному випадку буде вирішувати, чи можна цьому конкретному олігархові вкласти свої гроші в цей інвестиційний фонд. Ясна річ, що значна кількість із них цієї перевірки не пройдуть, тому що там буде багато критеріїв і степень їх співучасті з путінським режимом, і те, як вони допомагали прямо чи, скажімо, окольно путінській агресії тощо.
Отже, вони можуть вкладати гроші після перевірки міжнародною комісією. Друга особливість, що вкладати гроші в такий інвестиційний фонд вони зможуть не невеликими сумами, там тисячу доларів чи мільйон доларів. Ні, це буде, що в цей фонд вони мають вкласти значну долю своїх активів. Тобто або значна доля, ну я не знаю, там, скажімо, чверть там, там чи третина, або нічого. І тільки за таких умов, тобто ті російські олігархи, які отримують дозвіл на участь в цьому інвестиційному фонді і вкладуть в нього значну частину своїх активів, тільки з тих олігархів будуть зняті міжнародні персональні санкції. Третя особливість фонду, що всі російські олігархи, які вкладають гроші в цей фонд, тобто всі ці інвестори, не мають права голосу. Жодного. Що вся робота цього інвестиційного фонду е, керується знов-таки міжнародною групою е, міжнародно визнаних фахівців з інвестицій, а також е, деяких колишніх державних діячів провідних країн світу. Тобто буде зібрана група, е, менеджмент цього фонду, а також керівництво цього фонду, там, скажімо, рада керівників, які міжнародно визнані і мають бездоганну репутацію. І тільки вони зможуть вирішувати, в які саме проекти будуть вкладатися гроші такого міжнародного інвестиційного фонду, і як цей фонд буде брати участь в проєктах. І наступна е, особливість такого фонду – це те, що е, навіть вклавши гроші в цей фонд, російські олігархи зможуть отримати можливу, скажімо, вигоду, можливий прибуток не раніше, ніж через десять років після того, як зробили свій внесок в цей інвестиційний міжнародний фонд. Це буде таким своєрідним запобіжником, щоб вони були зацікавлені в тому, щоб українська економіка розвивалася і процвітала, що тільки в такому випадку вони отримують прибуток від своїх грошей, які вклали в такий фонд. Ясна річ, що все, що запропонував Ілля Пономарьов, це, скажімо так, в загальних рисах тільки модель. Проте модель достатньо цікава. Вона дозволить знайти значні гроші, які потрібні Україні для післявоєнної відбудови. І для цього будуть використані, по-перше, гроші поганих хлопців, які ці гроші підуть на корисну справу. А по-друге, воно дозволить, скажімо, міжнародним інвесторам, які теж зацікавлені у відродженні України, обійтися без конфіскації грошей російських олігархів. Тому що, ще раз повторюю, для західної цивілізації приватна власність є священною коровою, яку чіпати не можна. От така ідея. Ну, як вам? На все добре.